А це абетка. І алфабет. І здивоване.
А. А я ж казала. Ага.
А ще А це клас. І часом фізмат. І найвища оцінка. А мажор. Авангард.
Атака по флангу. Акули. Вперед!
Альфа-частинка. І альфа для бет. А це А-плеєр. Майбутній лідер. Експерт. А це айдентика форм. Візія. Простір. Архітектори змін тут на кожному кроці. Від садочка до плану, в який виш вступити. А це А плюс. Перша літера освіти.